Початок війни в Україні остаточно поховав питання вступу Росії до НАТО. Країни блоку називають Росію своїм головним ворогом через агресію в Україні, а російські спікери кажуть, що Росія ледве не воює з НАТО на території України та обурюється постачанням озброєнь для Зе Се У. Однак ще тридцять років тому були всі шанси, що Росія вступить у блок і зможе стати повноцінним членом НАТО. Насправді до цього все йшло, проте вступ не відбувся, а замість нього почалась конфронтація. І в цьому випуску ми поговоримо про зближення між НАТО і Росією, про інтеграцію та проблеми, які не дозволили вступити Росії до Альянсу. Перед тим, як обговорювати зближення Російської Федерації та НАТО, варто згадати цікавий історичний прецедент, коли Ес Ер Ес Ер хотів вступити до НАТО і навіть надсилав офіційну заявку до Альянсу. Сам блок НАТО був створений у сорок дев'ятому році і був оборонним союзом, очевидно, для оборони проти радянської експансії в Європі, що пройшла після Другої світової. Однак в офіційному трактуванні йшлося про систему безпеки в Європі, тому в п'ятдесят четвертому році Молотов, будучи міністром закордонних справ, відправив західним країнам ноту з тим, що Ес Ер Ес Ер готов розглянути можливість вступу до НАТО. Очевидно, що Ес Ер Ес Ер серйозно не розглядав даний протокол, але він був гарним пропагандистським ходом з метою показати ворожість західних країн. І справді заявку було відкинуто, країни НАТО заявили, що Ес Ер Ес Ер хоче таким чином розвалити альянс і назвали такий крок провокацією. Власне, на цьому і закінчилися спроби Ес Ер Ес Ер вступу до альянсу, а наступного року Ес Ер Ес Ер створює власний військовий альянс Варшавський блок. Ймовірно, таку заявку і було зроблено, щоб виправдати створення власного військового альянсу. Протягом наступних тридцяти п'яти років протистояння між НАТО і Варшавським блоком не стихало. Були різні періоди конфронтації від найбільш жорсткої до пом'якшення. Проте в будь-якому разі країни вважали себе ворогами або принаймні конкурентами. Відносини між НАТО та ще Ес Ер Ес Ер стали змінюватися напередодні його розпаду. У дев'яностому році генсек НАТО Манфред Вернер прибуває до Москви. Тоді було підписано домовленості про скорочення звичайних озброєнь у Європі. У дев'яносто четвертому році було підписано партнерство заради миру разом з іншими пострадянськими країнами. Це партнерство означало зближення Росії з блоком НАТО та встановлення зрозумілих правил гри. Сторони перестали розглядати один одного ворогами. Згідно з партнерством, країни-учасниці навіть можуть вимагати консультації у країн НАТО щодо територіальної цілісності. Цікаво, що цього ж року було створено проросійський військовий блок О Д К Б, Проте він не розглядався спочатку як противник НАТО. Через три роки відбулася ще важливіша подія, а саме підписання основного акту Росія-НАТО. Подібний документ було підписано лише з Росією. Акт підтверджував, що сторони відмовилися від ворожнечі, більше того, закріплювався принцип встановлення загальноєвропейської безпеки, про яку так любить згадувати російський істеблішмент. Країни навіть погодилися обмінюватися даними про свої армії та озброєння, на той час активно йшло скорочення озброєнь з обох сторін. У договорі закріплено, що країни НАТО не розміщуватимуть ядерну зброю на територіях нових членів Альянсу, що досі блок не порушує, хоча розмови про прийняття Польщею ядерної зброї періодично підіймаються. Кульмінацією зближення стало створення Ради Росії НАТО у дві тисячі другому році. Країни заявили, що ставлять крапку в холодній війні і займатимуться спільною боротьбою з новими загрозами – наркотрафіком та боротьбою з міжнародним тероризмом. Справді, у дві тисячі першому році Путін став першим лідером, який зателефонував президенту Бушу і висловив співчуття щодо теракту одинадцятого вересня. Більше того, ще тоді запевнив його у допомозі для боротьби з тероризмом. Незабаром Буш розпочинає військову кампанію в Афганістані, а Росія їй сприяє, дозволяє транзит через свою територію техніки НАТО та дає користуватися своїми військовими базами в Середній Азії. Діяльність Ради здійснювалася до війни в Грузії, у дві тисячі восьмому році вона була призупинена, а у чотирнадцятому році, після анексії Криму, проект остаточно закрився. Контакти поновлювалися періодично лише з сирійського питання. Загалом вже в нульові роки загострення йшли з багатьох питань: війна в Іраку, потім війна в Грузії, анексія Криму та нинішня війна в Україні. Згодом Росія почала висувати претензії щодо розширення НАТО на схід, хоча спочатку їх не було. Як бачимо, потенціал для зближення і справді був, і відбувалася інтеграція, проте остаточно Росія не вступила до Альянсу. Про вступ Росії до НАТО говорили ще за Єльцина. Сам президент ще у дев'яносто першому році позначив це довгостроковою метою для Росії. У документі Держдепу Сполучених Штатів від дев'яносто третього року було зазначено, що крайнім терміном вступу Росії до НАТО є дві тисячі п'ятий рік. Є відомості, що Єльцин неодноразово порушував це питання. За раннього Путіна питання вступу Росії до НАТО також було актуальним. Ще в двохтисячному році, коли вже відбулося перше розширення НАТО, Путін особисто у Клінтона запитав щодо вступу Росії до НАТО, на що не отримав чіткої відповіді. Путін розглядав тоді вступ до блоку як перспективу для Росії, це дозволяло Росії інтегруватися із Заходом, у тому числі в економічному плані.
Як не дивно, Росія тоді бачила у цьому перспективу. По-друге, такий стан справ дозволив би реформувати блок зсередини і відмовитися від стереотипів холодної війни. Більше того, Росія мала право вето в блоці, як і решта членів НАТО, і могла б таким чином захищати російські інтереси. Наприклад, операція проти Сербії в дев'яносто дев'ятому році викликала обурення у Росії, проте вона нічого з тим вдіяти не могла. Якби Росія була членом блоку, вона могла б заблокувати таку операцію. Причини, чому Росія не вступила до НАТО, невідомі, є лише низка припущень, чому це не відбулося. Однією з причин називають амбіції російського істеблішменту, який хотів вступу до альянсу на особливих умовах та на особисте запрошення. За спогадами колишнього генсека НАТО Джорджа Робертсона, який обіймав посаду з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі третій роки, Путін у нього безпосередньо запитував, коли блок збирається запросити Росію до НАТО. За його словами, Росія не хоче стояти в черзі на прийом до НАТО із іншими країнами, які не мають такого ж значення. Росія чекала особистого запрошення від Альянсу, а ось члени блоку не поспішали потурати Росії щодо цього. Причина може здатися несерйозною, однак такі чинники могли суттєво вплинути на подальшу інтеграцію. Можливою причиною є небажання Альянсу бачити Росію у блоці. Незважаючи на закінчення холодної війни, Росія тривалий час сприймалася досить вороже серед членів блоку, тому вступ Росії до Альянсу багатьма політиками розглядався як негативний фактор. Як уже було сказано вище, при вступі до Альянсу Росія могла б на нього істотно впливати, змінювати політику, збройні сили, ветувати деякі рішення і так далі. Особливо вороже ставилися до цього нові члени блоку, країни Східної Європи, які буквально втекли від російської експансії в блок і сподівалися на захист. Ряд аналітиків зазначають, що Росія не відповідала стандартам НАТО і навіть цього не прагнула, тому не змогла б вступити до Альянсу незалежно від її бажання. Справді, для вступу до Альянсу країні потрібно провести глобальні реформи, які стосуються збройних сил, демократії, прав людини тощо. Очевидно, що російський уряд за Путіна не був готовий проводити такі реформи, особливо щодо демократизації. Вже в нульові йшли зворотні процеси. Ліквідація незалежних ЗМІ, масові порушення прав людини в Чечні, ліквідація політичних опонентів тощо. Тому Росія жодного періоду своєї історії не відповідала критеріям НАТО. Якби Росія вступила до НАТО на початку нульових, світова історія, ймовірно, пішла б зовсім іншим шляхом. Не було б більшості пострадянських конфліктів, а Росія навпаки схвалювала б вступ пострадянських країн до Альянсу, щоб таким чином на нього впливати. Ймовірно, конфронтація між Штатами та Китаєм згодом у будь-якому разі відбулася б, проте при цьому Західний блок мав би суттєву перевагу від імені Росії. Щоправда, мали би протяжний кордон із Китаєм, що створювало б додаткові ризики для конфронтації.
Підбиваючи підсумки, варто сказати, що вступ Росії до НАТО у дев'яності і навіть на початку нульових здавався цілком реальним. Холодна війна була закінчена, а сторони продовжували зближуватися. Росія обрала прозахідний і ринковий курс розвитку. Серйозні проблеми між сторонами почалися вже ближче до десятих, а причини невступу Росії до Альянсу невідомі. Чи через небажання Росії реформуватися, чи західний істеблішмент навіть після Холодної війни розглядав Росію як загрозу. Підтримуйте наш канал підпискою на Patreon, також можете стати спонсором нашого каналу.